Подивився бегемот в люстерко, і в очах його померкло. Він впізнать не міг себе, схожий став на букву Б. Буква Б, як бегемотик, от такий товстий животик. Малята, відгадайте загадки. Коротенькі ноги, за витками роги, шерсть м'яка та густа і курдюк замість хвоста. Вірно, це баран. Наче птиця крила має, все літає та співає. Я медок вам наношу, не чіпайте, бо вкушу. Це бджола. Вранці всіх він піднімає, хоч у нього рук немає. Будильник. Сама мала, шубка пухка, з гілки на гілку стрибає, шишки, горішки збирає. Молодці, білка. Люблять мене, поважають та б'ють мене, коли грають. Барабан. Діти, давайте пограємо в гру «Знайди слово зі звуком Б». Як почуєш звук Б, вгору руки підніми. Бублик. Гриби. Парасолька. Бантик. Банан. Вовк. Рибка. Молодці! Ви гарно виконали усі завдання.